Радість перемагає, і справді тематична різноманітна художня виставка живопису Олександра Лопухова філософськи дуже цілісна. Постать Ісуса Христа, який йде полем бою, оплакуючи загиблих, і з того, і з того боку, бо немає для Бога ворогів, а всі люди несуть у собі його образ і його чисту подобу. І тільки розплющені очі майже хлоп'яти воїна, що позирає з-поза рами на глядача, ніби підказують: ось у своєму серці бачив я Бога. І треба тільки відкинути безліч масок, зла, скупості, заздрості, зневаги, і відкриється наша сутність, сутність самої любові кожному. Олександр Лопухов у найстрашніших історичних подіях, що є прямим наслідком політики, глибинно прозирає моральну сутність конфліктів, які ведуть до загибелі чи до звеличення душі. Як часто ми буваємо заблукалими душами, як часто ми втрачаємо отой світлий орієнтир, який ні з чим не сплутаєш. Є свобода, є любов, значить, є і Бог в нас. А все, що проти свободи, проти любові, то від нечистої сили. Віддавали життя за ідею рівності, йшли під розстріл. А історія показала, що кров породжує тільки кров, що дорогою зла не вийдеш у світло і злагоду. А та історична прірва, в якій так довго жили народи на одній шостій земної суші, долається тільки духовним поступом. І Олександр Лопухов, який спершу хлопчиком, а потім молодим воїном пройшов, захищаючи рідну свою материнську землю, повернувся з фронтів надзвичайно залюбленим у цю красу живого світу і возвеличив її своїм пензлем. Городянин, він якнайтонше відчуває оту гармонію живої природи, що її втратила людина в своєму спілкуванні. Тут тиша і чистота небес, прозорість води, мудра сила старезних дерев і простота сільської тваринки. Світ створено прекрасним, і покликання художника, зокрема, полягає ще в тому, щоб мистецтвом внести спокій, красу і мудрість в душу глядача, дуже часто збентежену в розбурханому середовищі нашого суспільства. Усі ті роздуми виникають вже потім, коли в стінах Національного художнього музею столиці опиняються глядачі, обираючи ту чи іншу картину для мовчазного спілкування душі з душею майстра.
Втім, дуже серйозне, дуже вагоме і значуще переплітається, мов корінці в благодатному ґрунті, із живими життєвими подіями і ситуаціями, з прагненнями і бажаннями молодих людей. Бо не високодумні вихолощені ідеї, а живі плоди молодого серця можуть вабити глядацьку душу. І так буває од віку.
Сашу знаю вже, слава Богу, більше півстоліття, як ми вже друзі, як ще з інституту. І знаю, як людина, як про художника тут всі можуть сказати. Я одним словом скажу, це великий художник. Як розбиратися, яка там у живопису, те саме, ми професіонали розуміємо, хоча скульптор, но в цьому розбирається, як він розбирається у скульптурі. Це перше про все. От. А про те, що пейзаж, ну це, це те же повітря для нього. Він же живе, а навколо його що? Пейзаж, річки, озера, квіти, дерева. Він ніколи не пройде мимо, тому що в нього є серце і добра душа. Перш за все він побачить оце, а все інше потім, як він картинщик, як ми називаємо, серйозний картинщик, де саме. А там в картині обов'язково ж яка і треба і дерева, і кущі, ну, то ясна річ, яка це. А самі по природі пейзажі його, це така духовна цінність, я б сказав. Це виплакана якась серцем і розумом. Тим більше Саша, мій друг, він, ви знаєте, по-перше, я б сказав, що це дуже порядна людина, інтелігентна і дуже порядна. Він не міняється від повітря, не міняється від погоди. Він як є, так є. У нього ніколи не було політичної хитрої посмішки. У нього душевна, сердечна усмішка, можна сказати. Коли він розказує анекдоти, які він вміє теж, між іншим, розказувати, він все вміє. От так, знаєте, хочу сказати, людина не то, що яка все здібна зробити. Він просто народжений Богом, і тому він взявся навіть за цю тему, тому що вона йому близька. Якщо раніше ми просто якась в силу обставин ми жили в таку якась той період, що хотілося б, не могли робити. І слава Богу, що він зараз розкріпостився і взявся за тему, яку і я мрію, і інші взятися, попробувати себе в цій сфері, яка в цій творчій, яка взяти яка діяльності. Те саме. От. І знову повертаюся до пейзажу. Ви знаєте, ну, я пам'ятаю, коли ми на рибалку з ним їздили, все інше, він просто восхищається, яка, він не може. Ну, це характер, це характер. Це характер цієї красивої, чарівної людини, великого людини, яка дуже багато працює.
І я не знаю, скільки він пейзажів написав, бо він їх і дарував, які мені він дарував, і за що йому якась вдячний, як другові, те саме, які всякі мої онучки з задоволенням забрали собі, тому що їм подобається його живопис, його якесь відношення до всього цього доброго якесь і чарівного. От. Ну і зараз от на виставці взяти тут те саме. Добре, що він, яка, як ми висловляємося, розбавив начебто те саме пейзажами, там, натюрмортами. Ні, то його друга половина життя, його серця. Картини – це основа його, його філософія, його мудрість, це та цінність, яку оцінювали і в Москві, і за кордоном, де виставки його були, і великі наші майстри, великими прізвищами московські, які, починаючи з першої його картини, які з'явилися на виставці, на виставках, всесоюзних виставках, а він молодим вже був учасником, його помітили зразу. Ім'я Лопухова вже звучало і звучало на рівні Яблонська, там всіх, як брати наших представників, київські, українське, те саме, і на рівні всіх і майстрів Ткачових, відомих майстрів, те саме, московських, російських, те саме. От. І знов таки те саме, взяти його вуз, мій рідний і його вуз. Я пам'ятаю, що ми коли разом, я внизу, наша майстерня була скульптурна, а вони якраз над нами. І обов'язково їм, що вони ж ці пацани приїхали з фронту, ну вісімнадцять-двадцять років, ну господі ти. Вони, як Саша пам'ятає, колись якісь збори були, він каже, ну що він, братці, що він, братці? <laughs> Він був заводний, страшно заводний, те саме. Ну так десь пошуткувати, все інше те саме. От, і починали, значить, визивають, починали навіть і боротися, все інше те саме. А які ми були дружні. Тому що ми ходили до них, і особливо мені, Саші, подобалось його малюнок, рисунок. Ви розумієте? У нього був дуже прочний рисунок. Ну, як ми бачимо, бачимо навіть і тут. І навіть у пейзажі. Все ж якесь сконцентровано, все пропорційно, все знайдено, все якась в перспективі, все, все зроблено серйозно. І у нього рисунок абсолютно відзначався від інших малюнків. Я ж пам'ятаю, всіх не буду називати, якась, бувших студентів, які стали майстрами великими. А в нього був такий міцний, міцний малюнок. Знаєте, такий, що він міг якось від низу до верху довести, а саме головне, конструктивно він був спрацьований. І тому в кожній картині, особливо в картинах, там, коли дивишся, перш за все, пропорції, є все на місці, сидить те саме, і плюси, що він вміє дати образи, характери. Якщо в нього дев'яносто там голів в картині те саме, то в кожній голові є характер. І не повторюється він. Як інколи повторюється навіть у великих майстрів, повторюється, начебто повернеш його в профіль, він схожий на фасад той, що наоборот стоїть. Те саме. У нього цього не буває. Він дуже серйозно відноситься. Ну, я ж повторюю ще, це просто Не кажуть маестро, це просто великий художник. І треба говорити при житті, коли ми живемо поряд з ним. І щастя моє, що я маю такого друга, як і кожен з нами, вони Михайло Олександрович, і студенти, всі інші. Всі Сашу поважають, люблять і все. Оце художник. Художник серйозний, де я бачу.
От ви кажете, що він такий серйозний, а він мені, між іншим, сказав, що це саме ви оту скирду обсмикали.
Да?
Як це узгоджується?
Як називається? А тому що не знає, де коли сказати. <laughs> Абсолютно. То, що він шебуршно, яке, то я вже знаю добре. Він все може, яке, і все. Ну і знов таки все в нього це красиво, чисто виходить. Якщо усміхнеться, то усміхнеться він тоді, коли треба усміхнутися, а не просто посміхатися, як вибачаюся, якісь там в Америці, як звикли там дивитися, обов'язково всі посміхаються. Чого? Питається. У нього реакція на все необхідна, яка це. І все нормально. Та...
Так що це все-таки не ви обсмикали оту копицю?
Хватить. Ми всі смикали, ми це все знаємо, раді Бога. Добре, що ми вже постаріли, вже до нас не чіпляються з цими питаннями. Но все-таки приємно згадати, раді Бога. Ми такі були всі. Я ж кажу, коли Саша прийшов з фронту, те саме студент, вже йому двадцять років, господі, всю столовку бігаємо, це саме, добре, що на цю стипендію ми могли б щось поїсти, навіть більше близько карбованця, получали по сорок п'ять, так що ми могли щось прохарчуватися, я кажу. А потім тут же бігаємо, те саме біля інституту, територія ж прекрасна, інститут прекрасний, місце хороше, да ще плюс до того, що тут вчився Кричевський, що тут були великі майстри, те саме, ходили тут, і це дихання їх ще залишилось в коридорах. Хоч ми і курили одну за одною, ну студенти що ж я кажуть, ну курили, курили, що зробиш? <laughs> Бувало таке, те саме. Але все-таки ми відчували і сиділи до ночі, до двох, третьої години ночі, малювали в коридорах. Все було. І це особливо вони нам дали цей настрій. Оці хто фронтовики, які трошки старші за нас, ми не попали, як кажуть, ми були молодшими. А вони оце нас запалювали. Вони працьовиті були. Вони хотіли добитися, як кажуть, чогось такого вже справжнього мистецтва. Хоча вони трошки, може, і не розуміли цього, я вибачаю, чесно говорю. Ну, пацани, пацани. Но то, що вони сідали і малювали, і вже ніхто не переб'є, і добивалися, щоб стати, яким він став, як де багато наших таких, небагато, кажу, от є майстрів. Тому що завдяки оцій напругі, силі, сили волі те саме, і досягнути якоїсь цілі. Саша досягнув, тому що він працював як звір, як кажуть, саме, ну просто як лев, вірніше буде це. Працював, ну, страшенно. І зараз працює, і вірю, що він буде працювати ще багато-багато років. Бо це характер. То як вклали хороші батьки були в нього, то вони вклали хороше серце йому і розуму додали до того, щоб треба все-таки осмислювати, що ти робиш, як ти живеш і чого ти хочеш досягнути саме. Він так і був чесним, порядним сином своєї землі, нашої рідної української, і рідних своїх батьків.
І ним лишився.
А?
Був і лишається.
Не лишається, сонечко, обов'язково. Був і лишається. І лишається, як буде, я йому вважаю, що він ще жив, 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 десятки ще років пожив. У нього міцне здоров'я, у нього статура така, у нього структура така. Він ще молодим, як так от зараз він вже старший став, а він так же ходить, як і молодим ходив, абсолютно. От я пам'ятаю його цю походку міцну, таку хорошу, таку, таку, гляне десь, шию поверне красиво, хорошо, все подивиться. Бачив дівчат, недаремно він Надю побачив. Надя така чарівна жіночка, за нею слідкували, там всі дивилися, і архітектори, і скульптори, всі приглядались до себе.
Пасли очима.
Да, ну вона ж нерозумна ж і талановита ж, це ж відомо, талановита, дуже видатна, теж графік прекрасний, Надія Іосифовна. Вот. Ну вона чогось побачила його, бо вона розум відчула, що ось цим я проживу і народжу дві дочки прекрасних, і онуки будуть, і все буде. Так воно і є. От, от я їм всім всьому родству, прекрасному родству і бажаю, як собі, щоб стукало довго, і тут було все нормально, ви розумієте. Хай живуть довго вони, це хороша родина, молодці вони.
Коли у